Молитва до тіла. Привіт, моє тіло. Я, певно, почну з фрази «Пробач, мені дуже прикро. Я так тебе люблю. Дякую. Привіт, моє тіло. Я дякую тобі за те, що ти поряд зі мною на всіх етапах мого життя. І сьогодні я тут, щоб сказати: Боже, Творець всього сущого, допоможи мені прийняти моє тіло з безумовною любов'ю та вдячністю. Я прошу тебе звільнити мене від самокритики, невдоволення, сумнівів, які перешкоджають на моєму шляху до здоров'я і гармонії. Перетвори, будь ласка, ці почуття у прийняття, повагу і ніжність до себе. Дай мені силу відмовитися від шкідливих звичок, які руйнують моє тіло, і наділи мене бажанням піклуватися про нього з любов'ю і розумінням. Зціли моє серце від усіх негативних думок, які я тримаю щодня щодо себе. І наповни світлом, спокоєм, гармонією. Дай мені можливість бачити свою внутрішню і зовнішню красу, ту, яку ти мені подарував. Допоможи мені відчути справжню любов до свого тіла, прийняти його таким, яке воно є, і цінувати кожну, кожну секунду життя в цьому тілі. Кожен день мого життя нехай буде наповнений вдячністю за цей дар. І нехай я зможу втілювати в собі любов, мир, радість, які для мене приготував. Тіло, я так люблю тебе. Я визнаю твою мудрість і силу, які ведуть мене через радощі й виклики, підтримують у хвилини слабкості та підносять, коли я перемагаю. Ти моє джерело життєвої енергії, і я з усією любов'ю дякую тобі за це. Тіло моє, я прошу пробачення за всі моменти, коли я не помічала твоєї краси, не помічала твоєї сили, коли я сумнівалася в твоїх можливостях і нехтувала твоїми потребами. Я відпускаю всі обмежуючі переконання та негативні думки, які коли-небудь, тіло, було між нами. Віднині я приймаю тебе таким, яке ти є, і я обіцяю бути уважнішою до тебе, любити тебе і піклуватися про тебе усім серцем. Ах, да, серце, дякую за те, що ти б'єшся на всіх етапах мого життя. Коли мені сумно і коли мені весело.
Коли я сильно плачу і коли сильно радію. Я дякую кожному органу, який є в моєму тілі. І дякую кожній, кожній січці клітиночці свого тіла за, за роботу, за те, що ви щодня оновлюєтесь, приносите мені здоров'я. Тіло, я визнаю твою вдячність, здатність до самовідновлення і дозволяю тобі бути ось таким легким, струнким, гармонійним. Якщо ти набираєш вагу, бо я щоразу тебе тримаю в небезпеці, пробач мені. Пробач, що я в своєму житті створюю події, коли тобі небезпечно і потрібно захищатися. Захищатися від тих слів, якими я тебе ображаю. Захищатися від всіх ситуацій, які є в моєму житті, і я їх створюю у своїй голові. Я прошу тебе пробачення за всі обмежуючі переконання, за всі негативні думки. Я дозволяю тобі бути легким, струнким, гармонійним, і я прошу тебе допомогти мені створити нову реальність, де кожен мій подих сповненим любові тілом і вдячності саме тобі. Тіло моє, я так люблю тебе безумовно. Можливо, я говорю в це і зараз навіть трохи сумніваюсь. Але я дуже хочу навчитися любити тебе безумовно. І я обираю бачити твою красу у всьому, що ти робиш, тіло. Я дякую за твою витривалість і за все, що ми пройшли разом. З цього моменту я вірю у твої безмежні можливості. І я тобі дозволяю, тіло, бути тим, ким ти прагнеш бути. Струнким, здоровим і красивим. І якщо на даному етапі, тіло, ти потребуєш кожен грам жиру, який навколо мене є, це значить, що ти цього потребуєш. Дай мені вказівку, що зробити, як зробити, так, щоб тобі було добре. Я відпускаю всі страхи, всі сумніви, всі блокуючі переконання і приймаю любов до тебе як найвищу форму вдячності. Дякую тобі, моє тіло, за те, що ти завжди поряд зі мною. Ми разом на цьому шляху до стрункості, здоров'я, радості, молодості. І я знаю, що разом ми досягнемо всього, чого прагнемо. Я довіряю тобі, моє тіло. І з любові дозволяю тобі проявляти все те, чого ти хочеш. Нехай кожна дія, кожний вибір, кожна думка віднині служить нашим спільним благам. Я приймаю нову реальність, де я струнка, здорова, молода, щаслива, і я задоволена з вдячністю та любов'ю до себе і до тебе, моє тіло. Амінь. Я тебе люблю, такою, яка ти є. Обіймаю.